Отаке воно все пишне там в тих костьолах, е, золоте, вирізане, все так розкішне і так далі.
Розкішно.
Але саме цікаве, там якийсь артефакт такий був, ну там не можна знімати, бо там це місце для молитви. І ти підходиш для це місце для молитви, і той артефакт, він в натурі, як, знаєте, з фільмів про м, суперменів, про героїв якихось. Тому що він стоїть на постаменті, якась там підсвітка вокруг нього, якийсь такий шар, типу, от. І він світиться, ти реально на нього дивишся, і ти реально дивишся ніби на якогось там а, ну, ну, артефакт. Артефакт, да, тесеракт, вот того, во, я забув просто це слово.
Тесеракт з. <laughs>
І ти реально, типу, такий, блін, ну ніфіга собі, оце маркетинг, розумієте? Оце реально продумана вся система настільки, щоб людина от вірила в то, що воно все от якесь там воздушне. Але насправді, якщо от вона читає Біблію, то ті ангели, вони виглядять не так, як тут все це вирізано і промальовано.
Ну, взагалі, якщо почитати Біблію, можна зрозуміти дуже багато речей.
Бог і так далі. Але це надовго. Це зараз вона надовго просто вам там буде розказувати все інше. Тому я вам коротко кажу, це все картинка.
Так.
А за цією картинкою <coughs> читаєте Біблію, вникаєте в це все, типу, і там, і там все по-інакшому.
А якщо хочете, а якщо хочете знати правду, берете книжку, читаєте, і, і тоді ви зрозумієте всю суть. Так.